Прояв поваги до бізнесу від міської влади. В Івано-Франківську повним ходом іде підготовка до ювілейної церемонії вшанування лідерів економічного прогресу «Тріумф десятиліття». Дата проведення – двадцять дев'яте березня. Тож уже нині організатори приймають заявки від керівників підприємств на участь у такому дійстві і закликають місцевих бізнесменів до активності. До речі, цьогоріч експерти оцінюватимуть роботу не за рік, а за десять. А от головні вимоги – відсутність заборгованості до бюджету та вчасна виплата заробітної плати. А таких, на думку міського голови, чимало. Відтак, каже Віктор Анушкевичус, варто віддячити підприємствам, завдяки яким наповнюється наша казна. Натомість обіцяє не заважати у розвитку бізнесу.
Знаєте, саме головне, що має робити влада – не заважати. Не заважати. Саме головне. І спрощувати їхню роботу. І з цією метою у нас відкритий центр надання адміністративних послуг, це для людей, безпосередньо для громадян, а на другому поверсі дозвільний центр, реєстраційна палата. І робота цих двох структур дуже активна, дуже активна і дуже позитивна. Тобто ми спростили процедуру отримання тих чи інших дозволів.
Малі та великі підприємства змагатимуться між собою у тринадцяти номінаціях. чотирнадцятою нагородою стане відзнака місту від представників Ради Європи за проведення такого дійства. Загалом за десять років існування премії «Тріумф» вже відзначено вісімдесят сім підприємств. І усі вони, запевняють посадовці, і досі на плаву.
Сьогодні ми маємо позитивну в цьому році динаміку. У нас є більший приріст створення над ліквідацією підприємств. Який обсяг реалізації продукції? Обсяг реалізації продукції склав за минулий рік три і вісім десятих мільярда гривень. Якщо ще, коли ми починали Тріумф, було чотириста п'ятдесят мільйонів реалізації, то порахуйте, який зараз скачок за період самого проходження, за період з тих десятиріччя. Якщо ми мали десь в районі вісімнадцять мільйонів іноземних інвестицій, коли ми починали робити, то доларів США, то ви вже чули, вам називав заступник міського голови, майже двісті шістдесят мільйонів.
На згадку про свято організатори готують ювілейний буклет. Тут буде представлено переможців «Тріумфу» за всі роки його існування. До слова, загальний бюджет цьогорічного свята – сто п'ятдесят тисяч гривень.